Воскрес! Дорогі буковинці і шановні гості нашого мальовничого краю, краю унікального у світах. І я сьогодні, шановні друзі, хочу вам продемонструвати частину колекції старовинних традиційних народних строїв Сторожинеччини з краю, який багатокультурний, багатоманітний, різнобарвний, неймовірно талановитий. Отже, прошу, дивуйтеся, чаруйтеся тими чудовими вишиванками, які створені на цій землі понад сто років тому.
Вітаю на Красноїльській полонині дві тисячі тринадцять. Моє щире пошанування усім, хто зібрався у цьому мальовничому куточку Буковини. Переконана, що саме це свято є сплетінням минулого, сьогодення і майбутнього для кожного свідомого українця. Ми, сучасні українці, є тією проміжною ланкою між минулим нашої нації з його історією, традиціями і нашим майбутнім. Але не затримуючи вашої уваги, я запрошую наших чарівних, вишуканих учасниць клубу, аби продемонструвати вам дуже-дуже гарні правічні вишиванки славнозвісної колекції Миколи Шкрібляка. Отож, зустрічаємо жіночий костюм селища міського типу Красноїльськ.
Вітайте! Традиційна тричастинна сорочка з цього краю має оранжево-охристе підпліччя, що нагадує нашу врожайну землю. В центрі композиції ромб, символ родючості, і чотири частини, які вкривають дивовижно, нагадують про те, що ми тягнемося в багатоманіття світів, яке буде дарувати нам тільки продовження життя, продовження роду. Одяг початку минулого століття.
На показі жіночий костюм села Михальча.
Знамениті буковинські цирки, або як в Україні називають мережки, вимережені виногради і вінки букетів квітів, дуже гарно пасують і на неділю, і до церкви, і на святковий день. Орнаментика гармонійно підкреслюється кольоровою гамою горбатки, яка так традиційно на Сторожинеччині закасувалася саме так.
На показі жіночий костюм села Череш.
Якщо минулий костюм був двадцятого століття, то сорочку, яку ви бачите, вище на плечиках, там двісті тридцять пташок злітають до неба над передпліччям кінця мину-, позаминулого століття. Традиційна кольорова гама для цього регіону, багатоманіття технік вишивальних, в тому числі вкраплення, делікатне вкраплення бісеру.
Демонструється жіночий костюм села Ропча.
Одяг двадцятих років минулого століття, традиційна сорочка також має тричастинну будову і в верхній частині унікальне поєднання, що характерно для румунської традиції, це сірого і синього бісеру. Вінок на передпліччі символізує святковий день, тобто така сорочка одягалася тільки на свята. Зверніть увагу, як гарно стилізовано наш буковинський орнамент на горбочці.
На показі жіночий